Біфрен – спокій за ясної голови.
Дев'ятирічний волонтер із Івано-Франківська закупив двісті тридцять п'ять пар зимових шкарпеток для військових. Школяр шиє екоторбинки, а на зібрані від продажу гроші допомагає Зе Ес У. Волонтерство – сімейна справа, бо поки Данило з бабусею виготовляють мішечки, мама Галина їх продає через соцмережі.
Це мій старший внук Андрійко в школі, і вони робили на уроці такі торбинки.
Ганна Миколаївна розповідає, звідки запозичила ідею створення екоторбинок. Колись багато років тому її старший онук робив такі на уроці праці. Тепер бабуся разом із молодшим, дев'ятирічним Данилом шиють подібні на продаж, а вторговані гроші віддають на потреби наших бійців.
Ну, з цією машинкою я добре товаришую, але деколи вона мені плутає шви.
Данило шиє на швейній машині з п'яти років. Каже, бабуся навчила. До виготовлення екоторбинок підходить дуже прискіпливо.
Притримую, рівняю шви, щоб вони не були якимись такими негарними.
Першими покупцями були мама і тато, а потім пішло-поїхало. Через соцмережі інформація дійшла і до оптових покупців. Одне з замовлень – одразу двадцять торбинок. Разом із бабусею Данило уже пошив їх майже дві сотні.
Все, вставай. Назад.
Тканину на виготовлення небайдужі дають безкоштовно. Купувати доводиться лише декоративні стрічки. За одну таку торбинку правлять двадцять п'ять гривень. Але коли покупці дізнаються, до якої справи долучаються, то платять набагато більше.
Він каже, хочу шити, хочу допомагати Збройним силам, буду продавати. Я кажу, ну давай, будемо робити. Дала йому тканину, у мене було багато таких, такої тканини, відходи, ну і він так став шити. Я за виробництвом, так. Я тканину порізати, Данилко шиє, а мама продає.
Мама Данила, Галина, у родині менеджер із продажу.
Бо спочатку він взагалі хотів йти на вулицю і на столику продавати торбинки. Думаю, напишу на Фейсбуці, ну, можливо, там будуть якісь клієнти. Було неймовірно багато відгуків позитивних, і зразу з'явилося чимало людей, які захотіли підтримати Данила.
За три тижні хлопчик нашив торбинок на майже п'ять тисяч гривень. За ці гроші уже закупили двісті тридцять п'ять пар зимових шкарпеток.
Їм ще холодно, їм треба чогось теплого, та як там куртки, щось теплі штани і, зокрема, і шкарпетки.
І на цьому хлопчик зупинятися не планує. Із наступної партії торбинок у планах малого волонтера закупівля тактичних рукавичок для бійців. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.